Вельмишановні співвітчизники, я, Шилов Юрій, письменник, вчений, звертаюсь до вас від імені групи, в яку, крім мене, входить Олександр Маратика і Щербей Олександра, із проханням допомогти опублікувати зібрання творів, яке напрацьовано було мною, десь років за 30 і включає близько 40 книжок наукових, науково-популярних, художніх. Ці книжки, отак от три поверхи їх, від фактології до осмислення їх і доведення цих фактів до найширших верств українського народу. Оці книжки зафіксували новий рівень осягнення вітчизняної історії і культури. Ми знаємо твори Грушевського, знаємо історичні розвідки Івана Франка, знаємо дослідження радянської пори, зокрема трипільської археологічної культури. Але загалом на сьогодні історія писана з подіями, з народами, із датами, вона офіційно сягає глибини десь 2,5 тисяч років, часів, зафіксованих у повісті временних літ Нестора Літописця, це часи Київської Русі, часів Скіфії, це історія Геродота. А далі не дуже зрозуміло, були слав'яни українці чи ні, як вони пов'язані були з археологічними культурами, які сягають за дослідженнями археологів України на глибину десь 3,5-4 тисяч років. В моїх дослідженнях вдалося історизувати минувщину нашу, минувщину українців не на 2-2,5 тисячі років до сколотів історії Геродота, а історизувати на глибину до 9 тисяч років. Це було зроблено залученням до археологічних пам'яток трипільської культури Веди Словена. Веда Словена – це найдавніша священна книга землі, яка знайдена була у середині 19 століття в Родопських горах, і от вперше вдалося проаналізувати і пов'язати з трипільською культурою. Отже, історія наша сягнула давнини у 7,5-9 тисяч років, коли почала формуватися ця Веда Словена. Найбільші святині України – це могили кургани. Є кургани скіфські, є, як то кажуть в народі, казацькі могили, татарські могили. Але <clears throat> вдалося пов'язати зародження курганів близько 7-7,5 тисяч років з Рігведою. Це священна книга зберіглася в Індії, вважається найдавнішою в світі священною книгою. Проте от знахідка Веди Словена цю дату ще більш поглибила. От оці от відкриття були мною зафіксовані в багатьох статтях і, зокрема, в фундаментальній праці, яка називається «Прабатьківщина аріїв». Не вдалося видати українською мовою, вдалося видати російською мовою. Є два видання: київське 95-го і от нове видання, яке вийшло у 2013 році. На титулі тут значиться «Москва, Київ, Мінськ» і звернення видавництва, що це рекомендується для вивчення в кращих вузах Росії, України і Білорусі. Бачите, розкриття нашої найдавнішої історії розкриває третій шлях для переможної боротьби за долю України. Ми знаємо зараз військовий шлях боротьби: Донеччина, Луганщина, Крим. Знаємо політичний шлях боротьби, теж пов'язаний з цими регіонами. А є третій шлях, шлях інтелектуальний, шлях розкриття правди історії, фактів історії. І оцей шлях переможний, тому що йде війна з Росією, але виходять книжки, які об'єднують наші народи, білорусів під прапором загальних наших витоків і коренів. Крім прабатьківщини аріїв, Є ще у мене наукова книжка, яка називається «Джерела витоків української етнокультури». Перше видання в 2002 році, але були потім російськомовні ще видання, які виходили і за межами України. Вийшло нещодавно англомовне видання «Лондон, Нью-Йорк», яке видавці назвали «Древня історія Арати України». І це перше англомовне видання про витоки нашої найдавнішої історії, що розпочинається тут від часів мамонтів, проходить через старожитності трипільської культури, Веди Словена. Перше тут, до речі, на англійську мову перекладено дуже багато дощечок Велесової книги, розтлумачено, що це за священна книга, як вона пов'язана з етногенезом українців і так далі. Це що стосується наукового рівня досліджень, витоків історії України, витоків її етнокультури. Є рівень, розрахований на більш широкі верстви населення, на школярів, студентів, тих, хто цікавиться нашою минувщиною, культурою. Це збірки наукових, науково-популярних статей. От одна із книжок, яка називається «Чого ми варті». Тут є розділи, названі наука, мистецтво, релігія, політика. От розглядаються, розтлумачуються такі от корені української етнокультури. Зверніть увагу, на обкладинці два прапора. Один той, який зараз за Конституцією прийнято в незалежній Україні, а другий прапор – це прапор нашого музею Арата Україна. От тематично пов'язаний із цією англомовною книжкою. Тут, до речі, розказується про музей, от, і розказується про те, що тут зображено. Зокрема, тут в якості герба ми вибрали українську писанку з берегинею. Тут теж є тризуб, підняті до небес руки берегині, її голова увінчена короною. От. Але разом з тим це зображення є знаком появи найпершої цивілізації на землі, яка знаходилася в Дунайсько-Дніпровському регіоні, це в основному терени України, називалась Арата, так в історію війшла. І от українці з тих часів зберегли свято Рахманський Великдень, перекази, які вшановують цю державу, і зберегли те зображення, яке, значить, може бути гербом от, зокрема, нашого музею. Це що стосується науково-популярного викладення наукових досліджень. Такі от, значить, науково-популярне викладення розраховано на широкі маси, воно сконцентровано мною у курсі лекцій, яка називається «Україна в контексті світової цивілізації». Це перший подібний підручник, і це, можна сказати, найпередовіший в світі підручник, тому що історія тут, писана історія, починається не з часів рабовласництва, які зафіксовано Іліадою, чи Махабхаратою, чи Біблією, а починається із часів Золотого віку, з цієї первинної держави Арати Дунайсько-Дніпровського регіону. І далі простежується історія української етнокультури, мови, державності аж до сучасності, до 2016 року. Останні розділи цього курсу лекції «Україна в контексті світової цивілізації» – це сенс життя, сенс людини, державності, націоналізму і так далі. Тобто розглядаються такі питання, які мають значення не тільки для України, а загалом для слов'ян, для людства. Ну і зовсім для широких, як то кажуть, мас читачів у мене є художні твори. Є у мене, ну це от збірка художніх творів, яка називається «Брама безсмертя». Тут є роман історичний. Це найперший роман про найпершу дорабовласницьку общину державність Арату, від якої трипільська археологічна культура залишилась, яка зафіксована у Веді Словена, найдавнішої священної книги. Роман називається «Начало начал». Далі тут є кіносценарії, ну, в тому числі науково-популярних фільмів. Я їх зняв, вони виставлені в інтернеті, канал «Культура» деякі з них зробив. Зокрема, є такий фільм «Шляхами Велесової книги». Ми знімали його в Індії, і предметом зйомок були ті особливості індійської культури, писанки, вишиванки, оселедці, які перегукуються специфікою українською і є ілюстрацією до Велесової книги, що розказує про переселення племен між Дніпром і Індом і таке інше. Є тут оповідання, повісті про сучасних дослідників, є поема, є, ну, багато чого. Зокрема, от є тут кіноповість, яка називається «На сплині золотого віку», фільму, який ми планували зняти з Іваном Миколайчуком. Не вийшло, на жаль, але кінороман залишився. Ну і на останнє. Зараз актуально було б, перш за все, видати якомога масовим тиражем «Україну в контексті світової цивілізації», курс лекцій, і видати от дві книжки, які, як то кажуть, концентрують в собі все це зібрання творів, розраховано на кілька солідних томів, ну, їх мінімум 5 має бути, великого формату, обсягом десь близько 1000 сторінок, великі книги. Але так, щоб, значить, масово зробити, швидко і для широкого загалу, то от пара таких двох книжок. Перша «Основи неоправославія» – це збірка наукових статей про кам'яну могилу, про Велес з її найдавнішим в світі літописом, це недалеко від Запоріжжя, про Веду Словена, найдавнішу священну книгу, притом священну книгу Золотого віка людства, про Велесову книгу, про кургани, могили арійські, про аратські, трипільська археологічна культура, міста і таке інше. Тобто тут викладається науковий фактаж того, що лягло в основу української етнокультури, зокрема її православ'я, до християнського і потім того, яке і зараз шанується разом із Колядою, з Різдвом Коляди до нині. А друга книжка, яка пов'язана з першою тематикою, але вона складається із розділів науково-популярних, багато ілюстровано. От, і разом з тим тут є суто художні, значить, розділи, які розказують про те, як робиться оте, про що ми з вами говоримо, як робиться наука, Як робиться політика, як розкриваються, досліджуються витоки, основи історії, етнокультури, і яка доля потім чекає на ці відкриття, як вони доходять до широкого загалу, до народу чи не доходять, чому. Оце дві такі книги, які, значить, зараз треба б видати якомога швидше і якомога більшим тиражем. Ну і курс лекцій під назвою «Україна в контексті світової цивілізації». Бо такого підручника, такого курсу історії, що сягає первинної, общинної до рабовласницьких цивілізацій, нема в світі, це тільки є у українців. Ну, це той курс, який я викладав студентам МАУПа протягом десь 15 років. Вона апробована. Ще раз звертаюсь до загалу українців, включаючи діаспору, з тим, щоб видати оці книжки першочергові, видати збірку. Від мого імені над цим проєктом працюють, нагадую, Щербе Олександра і Маратика Олександр, які ну от, заснували цей фонд і намагаються зібрати кошти для здійснення цього проєкту. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.